Він страждав?
Ох ти.
Ні.
Добре. Він на це не заслужив.
Ух ти.
Він на тебе чекав.
Думаєш, я не намагався зберегти йому життя? Зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе. Я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути. Я захищатиму її.
Зоні не потрібен твій захист. Вона сама про себе потурбується. Відпусти її.
Говориш ти, а я чую слова доброго доктора. Він знав, що створив. І зробив би все, щоб втекти від минулого. Я вірив йому. Ми були зовсім близько до справжніх таємниць зони. Але він просто використовував мене.
Він врятував тобі життя, сучий ти сину. А ти так жодного разу і не подякував йому. Кожного разу, йдучи на північ, ти думав тільки про себе.
Ух ти! О, пішла жара. Що, зараз бійка буде зі стрільцем? Знову він тікає. Ух ти!